Ти не жертва своєї історії, ти не жертва тих подій, які з тобою трапилися у минулому. Ти свідок тієї сили, яка в тобі розкривається і зароджується завдяки тим подіям, через які тобі довелося пройти. У нас завжди є вибір – асоціювати себе з тим, що з нами сталося, або дивитися на це зі сторони і розуміти, що ми просто та душа, яка пройшла через подібний досвід. І тепер цей досвід ми можемо або інтегрувати у нашу силу, або здатися і визнати, що те, що з нами трапилося у минулому, зламало нас раз і назавжди. І якщо ти зараз натрапив на це відео, якщо тобі зараз потрібна підтримка, будь ласка, скористайся цією можливістю. Доєднуйся до нашого зцілюючого поля у телеграм-каналі. Там ти можеш задати своє питання, отримати безкоштовну відповідь і підтримку. І навіть якщо тобі здається, що вже запізно, це не так. Доки ми живі, доки ми продовжуємо отримувати досвід у цьому фізичному втіленні, нам дають шанс змінити своє ставлення, своє життя відносно всього, що відбувається навколо нас. Тому будьте свідомими, любіть себе і ще обов'язково побачимось.